Електроніка TECH двісті чотири – це сучасна система, яка розроблена для роботи з чотирьохциліндровими інжекторними двигунами, оснащені сучасними технологіями в поєднанні з невисокою вартістю і ергономічним дизайном. Комплектація включає контролер TECH двісті чотири, проводка чотирьохциліндрова для підключення газових, бензинових форсунок і роз'ємом під діагностичний модуль, фільтр тонкого очищення, один вхід, один вихід Д дванадцять міліметрів, датчик П Т С нуль один, датчик визначення рівня газу дев'яносто Ом, перемикач газ-бензин із шкалою індикації та монтажний набір. Особливості: наявність просунутої автоматичної адаптації, яка не вимагає періодичного додаткового налаштування, функція самостійного виявлення та можливості виправлення деяких помилок і несправностей, точність в роботі завдяки вбудованим корекціям, передбачені корекції по температурі газу, по температурі редуктора, по тиску газу і обертам двигуна автомобіля. У контролері розташований захист від перевантаження і короткого замикання. Програма передбачає два режими налаштування. Тех – це режим з підтримкою автоматичного калібрування і адаптації. Стандарт – це звичайний режим користувача, спрощений режим. У блоці відсутній О B D-модуль. Автоматичне калібрування здійснюється дуже швидко і не займає більше п'ятнадцяти хвилин. Датчик тиску є комбінованим і визначає не тільки тиск газу і розрідження в колекторі, а також і температуру газу на рампі форсунок. Контролер оснащений сорока восьми контактним роз'ємом для проводки. Офіційна гарантія на контролер складає тридцять шість місяців і дванадцять місяців на датчик тиску, перемикач і датчик рівня. Блок керування виконаний з міцного поліаміду з додаванням скловолокна. Крім того, він має компактні розміри сто чотирнадцять на сто сорок на тридцять п'ять і п'ять міліметрів, завдяки чому його можна встановити практично на будь-який сучасний двигун. Виробляє пристрій польська компанія L P G Tech.